Якщо до 8 години хлів не буде вичищено,
то його буде вичищено десь так до 9. На англійській мові це називається time work. Тобто ти працюєш, а я п'ю.
Я виконую роль Петера, по сумісництву це головний герой. Стараємося, робимо все, щоб наші глядачі та особливо ті актори, які з нами грають в парі, були нами задоволені. Сказали, що є хороша роль, я на неї підходжу, та як я підходжу по типажу до головного героя.
Фермерством займалися? Щось дотичність маєте до села?
Звісно. І дідові допомагав завжди і на фермерстві, і бульби скільки ми пересадили, йой, то не перерахувати.
Твій наймит – це я.
А це твій документ.
Сущий Амазон.
А самі що, голяка ходите?
Відверто кажучи, головна роль – це повна протилежність мене. Можливо, це мені й допомогло, адже мені було легко зрозуміти, що таке антонім до мене. Власне, роль Тоні – це було набагато складніше, адже я маю грати такого, ніби такого матьорого хлопця, такий, який приїхав, який любить дівчат, який любить випити. Ну і це було трохи складно. Від цієї вистави я хочу трохи розслабити людей. Адже війна – це справді тяжко, і я це дуже добре розумію. Адже мій батько служить, і я недавно похоронила свого брата, військовослужбовця. Він не загинув, проте помер від хвороби. Я, як ніхто, добре розумію, що справді важливо продовжувати розвивати нашу культуру, адже це те, за що ми воюємо. Нашу культуру і нашу історію завжди знищували століттями, якщо не тисячою літ вже можна порахувати, так? Тож це справді важливо – виступати і продовжувати працювати, аби люди пам'ятали, за що ця війна йде.
П'єса, так, вона легка, але вона про загальні цінності, створити сім'ю. Бо робота роботою, так, бо люди працюють, працюють, а коли жити для себе, для родини, для своїх дітей, для своїх онуків. Це про цінності життя, наших справжні цінності. Бо картопля картоплею, але родина то є найдорожче, найважливіше.
Дізнався я таким чином, що мама почала говорити про це, потім тато казав, запрошував. Та й думаю, та прийду, подивлюсь, що це. Одразу дам відповідь на друге питання, що я від цієї вистави очікую. Очікую я просто час, щось побачити цікаве і, мабуть, що посміятися, бо це, по ідеї, має бути як комедія сімейна про французьке життя.
Як вважаєте, в час війни потрібно посміхатися?
Не потрібно, а необхідно і обов'язково.
Це чисто з психологічної точки зору легше стає. Навіть в такий скрутний для країни час треба хоч по мінімуму, але піднімати собі і оточуючим по можливості настрій.